Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку, я truck driver, але сьогодні я буду таксистом в Америці. Закінчив свої перші чотири поїздки, заїхав на заправку Shell недалеко від дому. Е, вибираю самий дешевий бенз, чотири двадцять, можна сказати. А, ну що я вам скажу, ребята, враження такі цікаві. У мене двоє клієнтів було українці, перша і останній. Зараз заїхав на заправку, щоб заправити повний бак. І завтра просто цілий день поїздити і показати вам, е- скільки я заробив за повний робочий день на Uber. Ну, перше враження, ну, таке собі, таке собі. Я заробив п'ятдесят доларів за три години. Не, не супер айс. І з них потратив шість доларів на, на бензин. Тобто, по факту, менше сорока п'яти доларів заробив за три години. Це за перший день. А що буде завтра, ви побачите далі. Сьогодні я розповім вам, скільки може заробити таксист, їздячи на Uber в Америці. Обов'язково спочатку, якщо ви хочете працювати на Uber, не реєструйтесь просто так. Тому що діє так звана реферальна ссылка, вона буде внизу під цим відео. Ви переходите по цій ссылці, і я отримую бонус, і ви отримуєте бонус. Просто так не реєструйтесь, реєструйтесь по моїй ссылці, ви обов'язково отримаєте бонус, і це буде вигідно для вас. Я саме їздив у Чикаго, у вашому місті, можливо, буде інші розклади, тобто напишіть в коментарях, з якого ви міста в Америці, де б ви, чи взагалі плануєте попрацювати на Uber, чи цікавитесь Uber. Ось, я б, звичайно, дуже радив, якщо у вас є декілька вільних годин в тиждень. Ось, давайте саме поговоримо, скільки може заробляти таксист, їздячи по Uber в Америці. Ось, перейдемо відразу до цифр. Так, ось моя програма. Е, так, заходимо сюди і давайте зайдемо в Earnings. Це заробітки, доходи наші. Так, останній тиждень я не їздив. Всі details. Я їздив ось у цих тижнях. Я їздив е, одинадцятого травня, дванадцятого, тринадцятого і дев'ятнадцятого, так? Ось, саме круто було, мабуть, у перший день, тому що там був такий квест. Обов'язково, друзі, читаємо е, програму. Я вибрав, там був такий простий квест, типу, е, проїдь, зроби п'ять поїздок в Чикаго і отримай сто баксів. Це просто так круто було. От я так і зробив. Я їздив всього-навсього дві з половиною години, зробив шість поїздок.
Е, заробив п'ятдесят п'ять доларів, а ще мені оцю ж сотку дали. Зробив п'ять поїздок і мені дали сотку. Плюс чайові вісімнадцять баксів. Ви бачите, наскільки великі чайові. Е, в попередньому, е, в попередньому відосі, друзі, я розповідав про плюси роботи, мінуси роботи, е, поради давав. От, от там були поради, е, як робити так, щоб у вас були хороші чайові. Отут буде ссылка на це відео, обов'язково його перегляньте. Після цього, як вже подивитесь це відео. Тому далі. Значить, е, перший день я працював дві години, е, дві з половиною години, заробив сто сімдесят три долара. Це майже сімдесят баксів за годину, ви уявляєте? Ось, е, другий день я працював, м, я працював дев'ять годин. Це саме онлайн, бо я коли, наприклад, й-, й-, ішов на заправку або зупин-, перерви робив, я ж виключав програму. Тобто це саме роби-, ро-, е, робочі години, паузи тут не враховані. Зробив двадцять одну поїздку, е, заробив сто вісімдесят п'ять доларів, плюс всякі там промоушени, плюс чайові. Ви бачите, скільки чайових? двадцять сім баксів. Е, загально заробив двісті сімнадцять доларів за дев'ять годин роботи. М, Далі. Е, Далі тринадцятого травня я працював дев'ять годин двадцять хвилин. Е, зробив дев'ятнадцять поїздок, е, заробив двісті п'ятдесят дев'ять доларів, плюс там other earnings, це там різні промоушени, плюс чайові десять баксів, двісті сімдесят сім получилось. двісті сімдесят сім доларів за дев'ять годин роботи. Так, потім, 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 потім я працював ось дев'ятнадцятого травня. Оце теж був крутий день, тому що я там був такий промоушен, зароби двісті тридцять п'ять доларів і получи зверху сорок п'ять. І я це і зробив. Ось, значить, заробив я в тоталі за день триста п'ять доларів, працював вісім годин тридцять хвилин, зробив двадцять поїздок. Ось, заробив я двісті сорок три, плюс оцей промоушен сорок п'ять мені зверху дали, е, плюс чаю, чаюха сімнадцять баксів. В тоталі получилось триста п'ять доларів. І тут я собі виписав, е, виписав, ось я чотири дня попрацював, е, це мої доходи були, це скільки миль я проїхав, е, це скільки я заправлявся, е, бензини, е, скільки був часу онлайн. Ось, і за чотири дня я, е, в-, загально грязними заробив дев'ятсот сімдесят чотири долара. Так, миль я проїхав ось скільки, шістсот вісімдесят дев'ять, е, на бензин потратив ось скільки, пропрацював, ну, майже, три-, можна сказати, тридцять годин, тому що я робив заправки, знаєте, воно не враховується, це ж теж робочі моменти, можна сказати, тридцять годин.
Е, так, бумсь, бумсь. Е, я відняв бензин, обов'язково відняти бензин, щоб узнати, це чистий дохід. За чотири робочих, за, ну, можна сказати, три з половиною робочих дня. Бо в перший день я працював всього-навсього дві години тридцять хвилин. Ось, заробив вісімсот сімдесят два бакса. Я не знаю. Підскажіть, будь ласка, як ви рахуєте амортизацію і взагалі як порахувати амортизацію автомобіля. Я так на, на скидку відкинув сімдесят два долара, тому що ж ми накатуємо mileage, зношуються колеса, треба масло швидше міняти, бо я поїзд-, наїздив шістсот вісімдесят дев'ять. Логічно було б дізнатися, скільки коштує е, одна миля на автомобілі, якось це вирахувати. Ну я не знаю як, підскажіть в коментарях, як це зробити. Обов'язково потрібно на амортизацію відкидати, тому що нам треба масло міняти, е, нам треба робити обслуговування автомобіля, ну, ви самі це прекрасно розумієте. Ось, то я відняв сімдесят два долара на амортизацію. Бажано ці всі долари десь віднімати, складати їх в окрему, блін, копілку, не знаю, в окреме місце, щоб у вас потім були гроші на ремонт автомобіля і ви не шукали гроші, не кусали собі лікті. Що мені ще подобається в американській культурі, в американській економіці, що я приїхав в магазин, в мене акумулятор дуже поганий. Вчора вже, вчора вже він навіть сів повністю, і хорошо, що в мене є ззаді кабеля, я прикурював вчора машину. Я під'їхав в магазин, кажу: ребята, в мене немає сокетів, в мене немає головок, можете мені дати? Вони мені дали цілий набор. Я ось відкручую. Ось, і зараз піду в магазин і поміняю собі, куплю нову батарею, новий акумулятор. Тобто я приїжджаю в магазин, мені дають ключ, ключі, набор, ніхто коло мене не стоїть, ніхто за мною не йде, щоб я їх не вкрав. Ну, тобто в цьому, в цьому плані дуже прикольно, дуже зручно. Також поміняв дворники. А коштують вони самі дешеві взяв. Двоє штук сорок чотири долара. Ось старі, новенькі ось тут. Ось тепер дружина просто буде літати на цій машині. Чисто я заробив вісімсот доларів за тридцять годин. Ось, і за годину виходить двадцять шість доларів. Ось, за годину виходить двадцять шість доларів. Друзі, це такі е, грязні підрахунки, тому що я всього-навсього працював чотири дня, я хотів хоч би п'ять, ну, три з половиною працював, хотів би хоч би чотири з половиною, щоб вам показати, як робочий тиждень, скільки можна заробити за тиждень. От грязно получилося, е, ну, типу, це не грязно, я маю на увазі без амортизації вісімсот сімдесят два долара за три з половиною робочих дня. В принципі, я думав, що буде гірше. В принципі, якщо працювати, це ж я працював всього-навсього там по вісім з половиною, по дев'ять годин максимум, а можна ж працювати дванадцять, тобто можна набагато більше заробити грошей. І я думаю, ну, так як мені е, розповідав е, товариш, е, який працює на Uber п'ять років, він каже, що можна е, заробляти реально півтори штуки баксів у тиждень чистими, це вже після відрахування бензину. Можна навіть і дві.
Тобто все залежить від вас. Реально можна заробляти гроші на Uber. Ось, і я це, в принципі, відчув, особливо е, слідкувати за цими квестами, за цими акціями, тому що вони, вони дають хорошу якби прибавку. Також хорошу прибавку дає, е, дає чаюха. Я в попередньому відосі про це розповідав. Е, друзі, ну, для того, щоб мати, щоб їздити на Uber, вам потрібен автомобіль. Ем, я свій автомобіль купував в кредит, і в мене тоді кредитна історія була всього-навсього два місяці, і я взяв їх просто під самі мінімальні відсотки. Якщо вам цікаво, як я купив машину під мінімальні відсотки з такою малесенькою кредитною історією всього два, на всього два місяці, напишіть у коментарі слово «тачка». І якщо буде таких багато коментарів, я зніму відос, як ми купили автомобіль під самі низькі відсотки. Ось у нас Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року, ми купували його за чотирнадцять тисяч доларів в автосалоні. Е, ось, якщо вам цікаво, як купити під мінімальні відсотки, напишіть у коментарях слово «тачка». Я тоді буду знати і зніму для вас. І я ж кажу, я не знаю, як правильно амортизацію рахувати, тому якщо у вас є робоча схема, підскажіть, як це робити, напишіть в коментарях, тому що я знаю, є схема, там, допустимо, автомобіль е, коштує двадцять тисяч доларів, е, ми користуємося ним п'ять років, е, через п'ять років ми його продамо за десять. І от за п'ять років ти е, амортизуєш десять тисяч доларів. Ти просто розділюєш на роки, розділюєш на місяць, і ти приблизно будеш знати, скільки тобі треба на амортизацію в місяць відкинути на автомобіль. Але ж і на Uber я, наприклад, якщо буду їздити, то це тільки по вихідних, або, наприклад, допустимо, я втрачу роботу, або я покину роботу. Я не буду там ходити по роботах, шукати щось, я просто зразу в цей день сяду на Uber і буду їхати на Uber і буду відразу заробляти. Ось як порахувати це, коли ти автомобілем користуєшся не тільки для роботи, а й е, інколи, ну, не тільки для Uber, а й також просто на ньому їздиш. Ось мені цікаво дізнатись таку схему. І ще такий нюанс, скільки податків потрібно заплатити. Податки платяться раз в рік в кінці року, на, на наступний рік. Наприклад, ось двадцять третій, то за двадцять третій рік ми будемо податки платити аж у березні двадцять четвертого року. Ось, і податки, знову ж таки, в кожного вони будуть різні. Тут залежить, чи одружений, чи не одружений, чи маєш дітей, чи не маєш дітей, е, скільки ти е, грошей витратив на ремонт автомобіля. Тобто дуже багато можна списувати, і податки я не скажу, точно не знаю. Це, ну, стандартно це десять відсотків, е, але там можна дуже багато списати на ремонт автомобіля. Ось ви купили резину, це, на це, на це списується. Ремонтували транспортний засіб, на це списується. Ось в такому ключі. Так що, друзі, можна, в принципі, заробляти на Uber. І якщо якась є необхідність у ваших друзів, ваших родичів, які служать Зе Се У, стрибнули в машину, підзаробили двісті-триста баксів, відправили їм. Ось, ось так ми можемо допомагати українцям, тому що М, Україна понад усе, З С У е, просто красавчики, ми маємо їх підтримувати. Лише вони можуть спасти нашу країну від цього московського іга. Обов'язково слухаємо тільки українську музику, спілкуємося українською, е, пишемо українською, е, ставимо здоровезні козацькі лайчини українському Ютубу, нашому відео теж. І підписуємося на український україномовний канал, наприклад, на наш, ставте дзвіночок, щоб бути в курсі таких новин. Я ділюся правдою на цьому е, каналі, е, якомога більше інформації намагаюсь вам дати. Ось. Е, Напишіть, з якого міста ви дивились нас, нам приємно з вами спілкуватися, приємно з вами знайомитись. Напишіть, з якого міста з України, чи, можливо, десь з Німеччини, чи з Італії, чи з якого міста з Америки ви нас дивитесь. Е, все, донатим на З С У, е, працюємо. Ось Uber – це така гнучка штука, де ви можете підзаробити е, і м, е, влаштовувати своє життя. Донатим на З С У, всіх обняв. Слава Україні!
А створити власну американську мрію біля вашого будинку в будь-якому куточку світу легко. Ми займаємось створенням неповторних ландшафтних проєктів. Якщо ви мрієте про крутий ландшафтний дизайн біля свого будинку, почніть з проєкту. В результаті ви отримаєте ось таку чітку три де-візуалізацію із врахуванням всіх ваших побажань. Більше прикладів наших робіт ви можете побачити на нашому сайті або ж на сторінці Instagram. Замовляйте проект вже сьогодні і станьте на крок ближче до власної мрії. Будемо раді вам в цьому допомогти.
Baby, you give me ice and fire.